Що я зазвичай використовую в догляді? Я дуже люблю цей крем, оскільки в мене розацеа, він мені дуже потрібен. Обов'язково це ес пе еф, зазвичай в мене якийсь корейський, зараз це отакий. Дуже люблю цей камбуча тонер, використовую його і зранку, і ввечері. Дезодорант з Rituals з минулого відео, я все, що, все ще його тестую. Загалом ок, але навряд чи я його куплю ще раз. Зараз це улюблена щітка.
Десь півроку тому я намалювала дві ілюстрації з серії «Сестринство». Насправді в серії їх планувалося три, але в той час почався курс в проджекторі, а також інші обставини, тому я повертаюся до цього лише зараз. За цей час, до речі, одна з ілюстрацій потрапила в лонгліст міжнародного конкурсу, а також побувала на виставці у Львові. Про що взагалі ця серія для мене? Про щире сестринство, яке охоплює жінок, про спільний досвід дружби, підтримки, любові, загалом про жіноцтво і про натхнення та прийняття, яке може дати ця спільнота. Рефлексуючи на тему жіночої дружби, я зрозуміла, що виросла в дуже конкуруючому жіночому просторі, і довгий час я сприймала жінок відповідним чином. А що стосується дружби загалом, то дружити складно. Іноді я не знаю, як підтримати близьких мені людей. Іноді відчуваю відстань між нами, яка просто з'являється. Під час війни наші дороги розійшлись з багатьма близькими мені людьми, через відстань та й не тільки. Це нормально, але від цього не менш сумно. Кожен день ми робимо вибір, і в якийсь момент кількість виборів, які вже зроблені, створюють величезну прірву між людьми. Якщо ці стосунки дорогі обом, люди шукають способи зменшити відстань, але так буває далеко не завжди. Я хочу знаходити та формувати навколо себе безпечний і підтримуючий простір для жінок.
Монтую це відео і розумію, наскільки мало вийшло насправді зняти на цьому тижні. Зізнаюсь, загалом це відео вийшло не таким, як я хотіла, адже я хотіла більше зняти процес роботи над ілюстрацією. Але наразі по статистиці це десять годин сімнадцять хвилин, тому навряд чи <laughs> таке відео було б дуже цікаве. Тому я змирилась, що це <laughs> відео буде саме таким, яким воно буде. І до зустрічі на наступному тижні. А наступне відео, обіцяю, буде трошечки цікавіше. Я тут говорила з вами і монтувала це відео, і от хто до нас прийшов. Та-да!